Сьогодні, в цей день, ми вітаємо архієпископа Харківського і Слобожанського Митрофана з одинадцятою річницею його хіротонії, а він був висвячений на єпископа Харківського і Богодухівського. Ми вітаємо архіпастиря, мужню, сміливу людину, яка з перших днів повномасштабного вторгнення знає, де є той самий передок, на якому стріляють. Буває по різних кутках нашої Харківщини, в тому числі і на Куп'янщині, і на інших краях, де потрапляє часом під обстріли. Він знає, що потребує зараз наша країна духовної сили, духовної могутності. І дбає про те, щоб вона передавалася від церкви кожному і мирному мешканцю нашого міста і нашої області, цієї Слобожанщини, і воїну, який захищає нас. І тому, можливо, за останні два роки найбільше, що зроблено нашим архієпископом, це висвячення десятків. Ми не будемо уточнювати скільки. Десятків священиків для служіння капеланами у війську. І сьогодні більшість священиків, які тут присутні, це є капелани, діючі капелани, які знають, що таке вогонь і що таке порох. Ми вітаємо вас, Владико, і у нас є наш невеличкий парафіяльний подарунок. Це те, що називають орлець. Я продемонструю. На таких орлецях стоїть владика під час богослужіння. І ми повинні розуміти, що він молитвою своєю, як орел крилами, покриває наше місто. От тут, бачите, орел крилами покриває місто. І дух його на висоті, так, як і має бути у духовної особи.
Владико, ми бажаємо сил, натхнення, волі, здійснення всіх наших бажань і головного нашого бажання – перемоги, в яку ми з вашого благословення, під вашим керівництвом, кожен священник, кожен, хто працює на користь нашої єпархії, вкладають всі можливі сили. Хай Бог береже, допомагає, благословляє і надихає вас на служіння. Многое літа.
Ваше Високопреосвященство, сердечно вітаємо вас з нагоди одинадцятої річниці архієрейської хіротонії та призначення на Харківську кафедру. Цей пам'ятний день є чудовою нагодою подякувати вам за невтомну працю для розвитку української церкви на Слобожанщині, мудре наставництво кліриків та безмежну любов до вірян. Ваше архіпастирське служіння стало фундаментом для розвитку нашої єпархії та зміцнило духовні основи життя цілої Харківської громади. А в останні роки випробування повномасштабною війною ви добровільно прийняли хрест капеланського служіння та щодня надихаєте українських воїнів на захист Слобідського краю, провадите їх до глибшого розуміння християнської віри і відкриття сердець назустріч Божій благодаті. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги та реалізації всіх добрих намірів і починань. Хай кожен ваш день буде наповнений радістю від служіння Богові та людям. І хай за вашою молитвою Господь очистить наш край від чужинців і благословить Україну перемогою над ворогом. З повагою і любов'ю, духовенство та віряни Харківської єпархії Православної церкви України. Владико, вітаємо. Подарунок серветки.